Ніхто не хоче, щоб наші діти бачили в майбутньому війну. І нам потрібно її завершувати зараз і обов'язково з перемогою. Я з дитинства завжди займався спортом, завжди хотів служити в армії і стати спецпризначенцем. Коли почався набір в спецпідрозділ «Корд», я знову ж таки подав заявку, почав готуватись, і мені це вдалося. Зранку нам зателефонували, зібрали нас по тривозі і повідомили нам, що розпочато широкомасштабне вторгнення на нашу територію України. В подальшому перша половина з нас відправились на Київщину. Це було місто Ірпінь, Гостомель, де хлопці приймали бойову участь. Під час чергової ротації ми перебували на Бахмутському напрямку. Повертаючись з бойового завдання з міста Бахмут, ми побачили машину розтрощену. Біля машини була дівчина-медик, яка в стані шоку просто не знала, що робити, і був поранений. У нього була явна видима кровотеча з обличчя. Цей чоловік е, е, задихався. Ми відкрили йому прохідність дихальних шляхів, ще раз достовірно впевнилися в тому, що немає інших критичних кровотеч, погрузили на свій пікап і доставили його в місто Слов'янськ. Під час чергового виходу на завдання ми побачили жіночку похилого віку, яка до нас підійшла і запитала, чи ми не маємо просто буханки хліба. Ми їй в той же момент дали те, що в нас було, ну, це були протеїнові батончики там, і снікерси, пару бутилок води, це все, що в нас було. І через декілька днів ми вже знали, що там проживає ця жінка. Ми набрали багато харчів і наше основне завдання ми виконали, і після цього одразу ж переїхали в декілька стах метрах, просто щоб доставити харчі цій жінці. Зустрічали, звичайно, такі люди, які нас підтримували. Патріотично настроєних дуже багато. Запитували завжди, які вам необхідні речі, харчі, допомагали нам з місцем навіть дислокації, з будинками, з умовами і так далі. Оце ті люди, які нам от реально допомагали. Задача нашого підрозділу полягала в підтримці Збройних сил України, а саме підсилення їхніх штурмових підрозділів. Під час чергового виходу на завдання ми рухались вулицями приватного сектору, ну, тими вулицями, з яких там щось лишилось. Нас, напевно, побачили, бо було багато команд, що ворожі дрони в небі. В певний момент почався обстріл, стався вибух. Ну, далі я вже згадую те, що мене вже е, відтягнули, відвели вже мої побратими. Надали мені допомогу, і під тим ж самим обстрілом мене хлопці доставили в госпіталь в місто Бахмут. В подальшому мене направили в Дніпро, в лікарню Мечникова, де вже досвідчені лікарі е, Під час хірургічного втручання здійснили операцію голови і в подальшому вставили титановий імплант. Мене врятувало військове спорядження, починаючи від каски, окуляри, бронежилет. Короткоствольна зброя також була при мені, я її носив в набедреній кобурі, куди і осколок прилетів. Ці бійці, які постійно перебувають на передових позиціях, утримуючи завдяки своїй винахідливості, завдяки своєму патріотизму і любові до країни, от ці хлопці дійсно герої, вони, ну, реально вчиняють неможливе. Після лікування я маю намір знову ж таки повернутися в лави нашого підрозділу і разом з нашими бійцями відімстити за наші втрати, як і втрати солдатів, так і втрати цивільних. Гасло «Слава Україні» і її героям слава на сто відсотків відповідає дійсності, тому що з нами Бог, з нами Україна.